Харків – перша столиця України? Спойлер, цей міф створила Москва, яка марно намагається заволодіти цим містом. Адже як тепер, так і сто років тому Харків був українським. Чому ж саме це місто більшовики обрали за столицю? Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого у Харкові більшовики проголошують Українську Народну Республіку Рад. Маріонетковий уряд створюють на противагу У Ен Ер, яку Центральна Рада ще місяць перед тим проголосила у Києві. Саме Київ більшовики бачили центром радянської України. Та після марних спроб закріпитися тут, червоні воліють отаборитися ближче до Москви. Тим паче сам вождь назвав можливий переїзд до Києва нісенітницею. Більшовики не можуть знайти собі місця. Спершу столицею радянської України стає Суджа, а нині Курська область Росії, невдовзі – Білгород. І лише у грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого більшовицький уряд перебирається до Харкова. Відтоді Харків де-факто стає політичним центром радянської України. Щоправда, тимчасовим. Адже навіть у Кремлі не поспішали закріпити столичний статус міста. Зробили це лише через дев'ять років. Окрім радянських чиновників, до новоспеченої столиці переселяють і культурну еліту. У місті катастрофічно бракує житла й офісних приміщень. Тож більшовики беруться розбудовувати столицю. Для проведення масових акцій облаштовують центральну площу, а ще зводять один із перших радянських хмарочосів – будівлю Держпрому. Та вже на початку тисяча дев'ятсот тридцятих радянська влада згортає всі проєкти. Голодомор і репресії проти української інтелігенції відкривають її шлях на Київ. Перенести столицю у географічний центр країни наполіг сам Сталін. Уже у червні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого керівництво радянської України урочисто зустрічають у Києві. На новому місці радянська влада господарює як заманеться. Під забудову урядового комплексу руйнують Трьохсвятительську церкву та Михайлівський Золотоверхий. Врешті, у січні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого до Конституції вносять поправку: Київ – столиця У Р С Р. Тож Харків став лише тимчасовим пристановищем для радянської влади. А першою столицею України був саме Київ. Це рішення раніше за більшовиків ухвалила Центральна Рада.